Дякую, що ви з нами. Це програма «Вечір у Львові», і ми продовжуємо знайомити вас із нашими цікавими гостями. Зараз настає такий час, що до Дня Незалежності нам треба дуже ґрунтовно готуватися. Треба більше аналізувати, читати, думати, вчитися і пізнавати інформацію часто поміж рядками. Для цього треба звертатися і до літератури, і до поезії, і, власне, культурні теми ми продовжуємо розкривати у нашому ефірі. Розкажемо про фестиваль поезії та прози «Голос дзвона», який вже від вчора триває у місті Львові. Ми запрошуємо наших гостей.
З цієї нагоди ми запросили Катерину Басараб, організатора фестивалю, Оксану Лозову, поетесу і учасницю фестивалю, члена Національної спілки письменників, лауреата, добрий вечір, премії Маркіяна Шашкевича та Надію Мориквас, письменницю, лауреата премії імені Богдана Лепкого. Вітаю вас!
Маємо інформацію, що уже фестиваль триває, і триває він по різних тематичних майданчиках. Розкажіть, будь ласка, де сконцентровані ці події і що саме там відбувається?
Дякую за запитання, тому що хочеться, щоб всі львів'яни почули, бо ми підготували дуже цікаву програму, і хочеться, щоб львів'яни її дійсно побачили і ми змогли насолодитися. Два тематичних майданчики – це літературний та музичний. Літературний майданчик в нас на музеї ідей, вулиця Валова, і є музичний майданчик під муром музею «Арсенал». Там є площа, відповідна. І там...
Власне, що там зараз відбувається, чи буде відбуватися? Проанонсуйте, будь ласка.
Коротко скажу, що вже відбулося. Ми зібрали багато поетів у четвер. Був, ну, хоч і холодно, але був дуже затишний вечір, приємний. Сьогодні у нас читали прозаїки. А на музичному майданчику виступають гурти на підтримку, співана поезія. Сьогодні ще можна встигнути, тому що зараз якраз близько 8:30 буде співати гурт «Галичанка». За ними дуже гарний гурт «Хрущі» український, в них така музика теж цікава. І запрошую львів'ян вже сьогодні приєднатися. І обов'язково завтра та післязавтра. Субота – головний день фестивалю, теж працюватиме два майданчики. На літературному знову ж буде багато поетів та прозаїків. І буде презентація електронної версії журналу, що, в принципі, одна з ключових подій нашого заходу.
Що ж, знаємо, що є особлива ціль, особлива мета, яку переслідує оця акція, це підтримати от саме журнал «Дзвін». Пригадую себе ще зовсім маленькою, коли от старші обмінювалися між собою цими журналами.
Ми всі Журнал був жовтий, він завжди був органом спілки письменників.
Це справді...
І справді це ціле покоління виховалося.
Так.
Я перепрошую, що я без слова війшла, але я маю тільки буквально за якісь роки Дві підшивки жовтня, ще жовтня. І коли я захищала кандидатську, то я не обходилася без того журналу. Там найцікавіше і найглибше така історія Галичини, історія України. Потім історія взагалі великих особистостей цікавих. Такого журналу зараз немає в Україні. І тому так важливо підтримати, щоб він не став на других ролях. Розумієте? Коли зараз такий час, що важко видавати. І це дуже важливо мати такий журнал, мати, ну, просто купити, передплатити.
Чи справді отака акція може звернути увагу тих, від кого залежить, щоб цей журнал далі залишався отаким світочем, таким авторитетом для тих, хто шанує слово?
Та, звісно, що може, вона вже звертає увагу, тому що дуже багато людей довідалися про Дзвін. Суть нашої акції – це широке інформування та відновлення популярності. Ми розвернули кампанію в соціальних мережах. Не було інтернет-версій, не було груп в соціальних мережах у цього журналу, а тепер вони є. І там сотні людей. І багато хто з молодих приєднується, каже, так нам за честь підтримати таке видання, нам це цікаво, ми всі знаємо, пам'ятаємо. Інформація йде, і це приємно тішить. Ми спеціально на самому фестивалі допомагаємо здійснити передплату журналу, і є передплатники, і просимо ще приєднуватись, тому що...
Давайте послухаємо запитання наших телеглядачів, будь ласка.
Добрий вечір.
Доброго вечора.
Рибій Павло. Ну як ви дивитеся на всю цю ситуацію? Стільки журналів прогресують, газети не тільки випускаються, а ще й свої додатки випускають. Ну невже не ясно, що журнал «Дзвін» просто-напросто закрився в певному своєму котлі своїх, так би мовити, лауреатів, дутих, які давним-давно, коли в кінці 80-х років, коли «Жовтень» друкував якусь сатиру, якусь таку критику, щось нове, потім все, так би мовити, заглохло, навіть Банацький, по-моєму, сказав, в тому ж таки «Дзвоні» друкувалося, що в нас немає ні сатири, ні гумору, і що ж тут виходить з того всього? От ви можете навести хоча б якийсь один твір, типу такого, як я вам скажу. Нові вибори йдуть, є турботи, знов до влади стадом пруть патріоти, обіцянки язики в них великі, але брешуть, як завжди, сучі пики. Щось таке там можна прочитати? Чи ви щось таке пам'ятаєте?
Дякую. Дякуємо за телефонний дзвоник, пані Оксано.
Зачитайте, будь ласка.
У вас така...
Я, мабуть, на противагу тому, що ви прочитали, я вам прочитаю, наприклад, конкурс. От вгадайте, чиї вірші. І чи не про наш час? Цей світ збожеволів, цей світ на краю. Ти чуєш ревіння дев'ятого валу? За брамою пекла, в якому раю в сльозах я під ранок тебе цілувала. Скажіть, будь ласка, <clears throat> чи не одна дівчина зараз так може сказати, чи не одна жінка?
Це що твої вірші?
Так, не, <laughs> Надю, дякую. Це не мої вірші, це вірші Оксани Пахльовської, до речі, які були друковані в журналі «Дзвін». Перша добірка Оксани Пахльовської. Ще не було її збірки першої, ці вірші були вже надруковані. І взагалі в журналі «Дзвін», от додзвонювач каже, нема гумору. Як нема гумору? У нас постійно два рази на рік, будь ласка, читайте сторінку гумору Лис Микита, читайте поезію. Мені здається, що <clears throat> люди, напевне, від того, що не читають і не знають, <laughs> що там написано.
Так, таке загальне враження, так?
Назвати авторів, ну хоча б Роман Іваничук, Микола Петренко, Роман Лубківський, Ігор Калинець, Андрій Содомора, легендарний наш Андрій Содомора.
Андрій Содомора.
З молодших, будь ласка, читайте Петра Сороку, тернопільський автор, читайте зараз Ярослав Павличко наших закарпатських письменників залучає, Дмитро Кешеля, чудовий прозаїк, Надя Мориквас, яка сидить біля мене, виросла як прозаїк.
Я вже давно виросла.
Давно виросла, але як прозаїк, такий дуже серйозний прозаїк. До речі, анонс в наступних номерах, читайте прозу, прекрасну прозу Наді Мориквас, Богдан Смоляк.
Дякую.
Цей список можна продовжувати і продовжувати.
А якщо ви мені дозволите, бо у нас мало часу, я тільки скажу, хоч це не дуже скромно, на моєму прикладі я дебютувала, тобто література, творчість моя література тільки позначена журналом «Дзвін». Я дебютувала в 1988 році. Це обов'язково була добірка поезії «Молода муза», називалася, тільки після того видавництво друкувало, розумієте?
Угу.
І далі, тобто весь цей час «Дзвін» був потрібний і письменникам, і читачам. А сьогодні ви були на акції, ви б помітили, що це, що ми говорили з вами, що це було покоління на тому виході, що зараз молоде зовсім покоління, воно є потенційне і читачі, і автори. Так що журнал буде жити. Я так апелюю до того пана, який сховався.
Однозначно.
Ви
За цей бік
очевидно, стикаєтеся зараз із юними читачами і, напевно, з юними авторами, які мають бажання чи рівняються, можливо, на ту творчість, яка свого часу була опублікована в журналі «Дзвін».
Молодець.
Скажіть, чи вносить корективи, ну, ці події взагалі у творчість, у свідомість авторів? Чи якось вони вихлюпуються у вигляді нових творінь? І чи можна буде щось таке читати в майбутньому?
Ви знаєте, я мушу вам сказати, що, напевне, ми ще зараз навіть, це буде велика хвиля, як на мене. От ми на фестивалі вже чуємо здебільша і молоді. Вчора почалося з власне, патріотичних. Ви знаєте, я вам скажу так про фестиваль. Одна справа друковане слово, інша сказане, інше живе слово. Можливо, це не все буде надруковано. Але те, що ці події вже викликали відгук, живий відгук, болючий відгук, ми вчора всі чули про це.
А щодо молодих, ви знаєте, якраз тішить, тому що от говорять, як, ну навіть ще раз звернуся до цього пана, а ви прийдіть, подивіться на майданчику, скільки молодих. Вчора читали, сьогодні ми, ви знаєте, вчора був особливо перший день, прийшло дуже багато людей. Ми спочатку мерзли, а потім пішли нам музей ідей, дякуємо пану Олесі Центрі, що нас ну, дозволив нам зайти, що ми погрілися. Ви знаєте, потім була така камерна дуже атмосфера. І якби ви чули цих молодих, зворушливі ці, можливо, вони і не всі будуть надруковані, але оте, про що ви кажете, оцей відгук, ми будемо мати дуже, дуже ну, велику хвилю цих творів.
Ви розумієте, головне — це енергетичне об'єднання, не обов'язково друковане, а оце, що прийшло і об'єднує Дзвін, от, це теж дзвін. Він навіть не в інтернеті і не друкований, а це те, що живий, можна казати.
Живий дзвін, можна так сказати.
А електронна версія журналу, чи може вона стати таким певним експериментальним майданчиком перед виходом і виплеском десь і в друкованих, і в інших засобах? Чи може таке бути?
Ну, однозначно, я можу що сказати, що взагалі ми ж, що почався проект, ми провели конкурс для молодих, молоду музу, і Дзвін, почувши, що є стільки молоді творчої, і я на власні очі бачила ці вірші, тому що ми оголосили конкурс, і щодня приходило 40-50 робіт. І більшість якраз те, про що ми говоримо, це оце переживання молодих, юних навіть людей, які пишуть про ситуацію в країні на сьогодні, і це більшість цих робіт. І редакція «Дзвону» перебрала всі ці роботи, прийняла, і завтра буде на фестивалі якраз оголошено кількість, ми збільшили кількість переможців, тому що дуже багато достойних робіт, і будуть ці речі представлені в журналі. І вже є місток між тим людьми, що пишуть в інтернеті, і, власне, цей проект, і журналом. А електронна версія – це буде дійсно можливість прочитати журнал більшій кількості людей, тому що сьогодні, на жаль, його можуть читати тільки передплатники. І електронна версія буде повністю відображати те, яким є журнал.
Яким є зараз тираж? Скажіть, будь ласка.
Ну, наразі трохи менше тисячі.
Не будемо казати, не будемо. Ми можемо річний. Так, будемо річний теж.
Що ж, у нас справді залишається вже небагато часу до завершення програми. Нагадайте усім тим, хто зараз нас дивиться, куди ще варто прийти і де взяти участь у цьому проєкті, який ви започаткували.
Дві ключові події нашого проекту – це є фестиваль, який триває вже сьогодні в цей момент. І в суботу приходьте, в неділю буде дитячий майданчик активно працювати, будуть відомі поети Ігор Калинець та Микола Петренко для дітей читати свої поетичні та прозові речі. Крім того, буде великий концерт гурту «Тріода» на підтримку «Дзвону» в вересні у Львівській філармонії. Вже можна придбати квитки в касі філармонії, навіть у нас на фестивалі. Ці дві акції такі великі на підтримку. Приходьте, долучайтесь, підтримуйте «Дзвін» разом з нами.
Я ще тільки два слова хочу сказати, що наголосити на тому, що «Дзвін» – всеукраїнський журнал.
Так.
Це, звичайно, велика радість, що він у Львові, і не дай Боже нам, львів'янам, це було б ганьба, якби ми це...
Втратити, так.
Ну, але крім львів'ян, завтра будуть Ярослав Чорногуз з Києва, з Вишгорода буде Анатолій Черняхівський, Світлана Костюк приїде з Волині. Можна ще багато. Ви знаєте, приїхали би, може, і наші друзі, наприклад, з Миколаєва Тетяна Мілевська мала бути, з Дніпропетровська. Не приїдуть, знаєте, чому не приїдуть? У нас є така Софія Кремовська, яка обов'язково була би з нами, але от доля, вона була в Умані, організовувала фестивалі, а зараз вона в Луганську вийшла заміж, вона залишилася без даху над головою. Тобто нас, крім всього іншого, ми ще й об'єднуємо і допомагаємо одне одному. Ми живемо одною бідою і одною радістю. Нехай буде в нашій Україні мир, спокій.
Дякуємо. Дякуємо вам за ці слова, справді, за мир і спокій. Будемо молитися і будемо слухати справді цей дзвін, який ніколи не затихне. Так.
Львів'янам слід обов'язково відвідати ті акції, про які говорили наші гості. А на завершення програми
Я ще хочу проанонсувати, не забудьте обов'язково 24 серпня о 15 годині, де б ви не були, зупинитися і заспівати гімн, так як це зробила уся наша творча група щойно. Пропонуємо це побачити. І з вами прощаємося. Бажаємо вам тільки миру.
Не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці, душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. З днем народження, Україно!